Всім привіт! Мене звати Віра і це мій YouTube канал "Україна моїми очима". Сьогодні я, як ви бачите з напису, на ВДНГ. І я сьогодні приїхала прогулятися і також зняти для вас відео. Хочу вам сказати дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, ставите свої вподобання, пишете коментарі. Для мене зворотній зв'язок дуже важливий. Заходьте, переглядайте, вже є на моєму каналі багато відосиків цікавих. Діліться своїми думками з приводу цього. А я беру вас сьогодні з собою на прогулянку. Йдемо.
З 2015 року нові команди менеджерів починають відновлювати об'єкт. Уперше в Україні на ВДНГ створено унікальний у світі зимовий розважальний парк-фестиваль «Зимова країна». Свою роботу розпочинають найбільша в країні ковзанка просто неба, зимові гірки, резиденція Діда Мороза, замок льодових скульптур, зимовий ярмарок та інші локації. Уперше в Україні саме на ВДНГ презентують 3D-шоу «Казку вартові мрій» за участю десятків переможців-учасників національного телешоу «Танцюють усі» і відкривають постійно діючий концерт-зал. Втілюється літньо-осінній проект «Літо на ВДНГ», під час якого на території ВДНГ постійно працюють парк гойдалок, мотузковий парк, концертна зала, сферичний кінотеатр, відкритий басейн, кіношкола верхової їзди, майданчики для міні-футболу, сад бажань, освітні хаби та квести, різноманітні зони відпочинку. На ВДНГ проходять наймасштабніший в країні музичний фестиваль «Атлас Вікенд», головна аграрна виставка країни, найбільший фестиваль тату-культури «Тату Колекшн», благодійний захід «Кураж Базар», фестиваль вина та сиру, власний фестиваль «Кава Квест Фест» та інші великі івенти, що перетворює ВДНГ на найбільший івент-майданчик країни.
Перед входом на ВДНГ є два велопрокати, так що сміло приходьте сюди і катайтеся на велосипедах, самокатах. Величезна кількість всього. І сайти я залишу на ці велопрокати в опису.
Оранжерея відкрилася 2 серпня, а про її відкриття я дізналася з інстаграму, зі сторінки I Love Kyiv. Обов'язково вам раджу також підписатися. У павільйоні представлені рослини трьох кліматичних зон – пустеля, тропіки та субтропіки. Головна цінність оранжереї – унікальна колекція рослин, які були висаджені понад 60 років тому.
Не всі зали відкриті, продовжуються ремонтні роботи, а в описі до цього відео я вам напишу розклад роботи оранжереї в серпні. Автор скульптури Ксенія Гнилицька часто приходить милуватися вишуканою архітектурою ВДНГ. Особливо її приваблюють стрункі колони, прикрашені тематичними декоративними рельєфами. Чому на ВДНГ немає павільйону грибів? Одного разу виникло питання в художниці. Так зародилася ідея твору «Сон П'єра Мічелі» або «Пам'ятник перемоги сапротрофів». Працюючи над створенням керамічних колон, авторка розмірковувала про постапокаліптичне майбутнє, коли внаслідок самознищення людства на планеті запанують найдавніші види життя – гриби та бактерії.
Пішла всередину, і ось там проходить весілля. Дивіться, які тут гарні локації. Зараз я вам трошечки зніму. А ось як гарно. А ось яка стеля дуже гарна. Дуже видовищно. Друзі, я вже вийшла, і як ви зрозуміли, це були зйомки фільму, я не знаю якого, ну там ніде не було написано. І всі працювали, не хотіла я відволікати нікого. І як ви зрозуміли, з кадрів наречена відмовила. І я це зняла. Добре, що мене ніхто не зупинив, дякую їм. Я чесно, якщо під враженням, мені сподобалась дуже підготовка. Так що я пішла далі. А ось тут величезна зона для малеч, для ваших дітей. Якщо їм точно буде ось тут цікаво. Ось бачите, на батуті, ось на такому.
Ось тут для зовсім маленьких, ну таких, я думаю, дошкільнят. А ось тут можна і гарненько поїсти. Я також люблю таку смакоту. Може, в кінці своєї прогулянки щось собі куплю. Так, а що далі? О, тир. Тир я обожнюю, я пам'ятаю, як ми з моєю мамою, мама, привіт, ходили із сестрою на тир, ой, як ми це любили. І ми ходили в гідропарк. Напої. Ось знов, кукурузку б я з'їла. Знов напої. І ось тут є павільйон «Голосу країни» та танці з зірками. Давай співати, давай танцювати. Так що можете шукати в інтернеті, як сюди потрапити, і також можна потрапити на зйомки телешоу. А ось і я. Йдемо далі прогулюватися разом з вами. Якщо чесно, мені тут дуже подобається. Я навіть не пам'ятаю, коли я була останній раз на ВДНГ. Це було, ну так, доволі давно. І ось зараз я приїхала, і я розумію, що це місце, воно таке величезне, де ти можеш гуляти просто цілий день, цілий день. О, як тут класно, друзі! Так що я вам дуже раджу також приїжджати на ВДНГ. А я пішла далі вивчати нові тут локації, тому що їх настільки багато. І я ж тут не була, мені ж треба сходити, все подивитися. Йдемо. А дивіться, де я зараз, Скайпарк. Йдемо. І тут скайпарк, мотузковий парк. Бачите, працює з 10 до 19:30. І зараз я вам його покажу. І ось діти он залазять. Ага, я думала, там ще й дорослі. Ось бачите, які молодці. Мені, <laughs> якщо чесно, було страшно. А он, дивіться, на велосипеді дівчина поїхала. Ай, клас! Тут багато різних трас. Хто боїться, може на меншій трасі. <laughs> Хто не так боїться, ось може аж залазити на високі траси. А ось для малеч. Зовсім для маленьких діток. А, які вони молодці.
Ось позаду мене льодова арена. Зараз подивимося, чи вона працює. Арена працює. Вон там дітки катаються. Я так розумію, вони навчаються. Я вже вийшла і, скоріш за все, там проходять ось такі секції. Ось одна і ось ще одна вивіска. Так що, якщо вам цікаво для ваших діток, приходьте сюди. А я прийшла на планету динозаврів. Ось вивіска. І ідемте зі мною, я вам покажу. Ось там, чуєте, динозавр ричить. Скільки коштує квиток? Дорослий 190 гривень. Ось на вході ось тут така краса, а ось там величезний динозавр, і він рухається. Якщо чесно, трошечки якось мені жутковато. Зараз я підійду і покажу, як він рухається. Ось тут сидять динозаври. Ось назва. Ось ще один динозавр. Ну, якщо чесно, вони як справжні. Слухайте, ви чуєте? Ой. Пам'ятаєте, да, оцей фільм «Період, як там, юрського періоду, чи як він називався? Я потім напишу. Слухайте, ну він як справжній. А ось ще один. Ще й крилами рухає. Я думаю, вони реагують на рух. Так, <laughs> йдемо далі. Птеродактиль. Якщо чесно, мені хочеться завжди озиратися. Ну, а ось цей велетенський, він дуже великий. Дуже, якщо чесно. Так, ось ще один. Так, я надіюсь, це не рухається. <laughs> Ні, не рухається. Так. Ось ще. Таке враження, що він зараз піде. Ой, господи. Ладно, йдемте, я вам ще покажу.
Ось ще такий малий динозаврик. А ось тут знатно вони, звісно, ричать. <laughs> Хочу поділитися враженнями про планету динозаврів, якщо чесно, ну так. Так собі. Може, я думаю, комусь це точно сподобається, так що йдіть, не звертайте увагу на мої враження. В кожного враження свої. Позаду мене афіша, дуже частенько проходить Кураж Базар. Заходьте на сайт, дивіться і приходьте на Кураж Базар. Я не була жодного разу, може якось і буду. Якщо ви пройдете ліворуч від входу, то ось тут буде таке гарне озеро. І ось, бачите, це що, чорний такий лебідь? Дуже гарно. А ось і білий лебідь. І чорні. Слухайте, так гарно тут. Якось душа заспокоюється. І дуже добре. Бачите, стільки тут літає голубів. Так, і ось він, лебідь, іде на мене. А, це вони голубі до мене підлетіли, чи що? <laughs> Ми не маємо що дати. Це вони так навчені виходять. Дивіться, як гарно і затишно. Ось вони всі біля мене тут ходять. О, дивіться, пішов, який поважний, тому що пливе. Бачите, пливе така біла краля. А поруч з озером є така величезна дитяча зона, так що приходьте зі своїми дітками. Якщо чесно, тут дуже багато різноманітних розваг. Просто така величезна кількість. Ви тут точно не ви не засумуєте, не ваші діти. А ось і вхід на цей простір сімейного відпочинку качелі. Ось бачите, ви стіни, заходите і бавтеся.
Якщо ви хочете покататися на велосипеді, там на самокаті, ось на ВДНГ є величезна кількість отаких доріжок. Приїжджайте сюди, катайтеся. І це ж не по місту, коли всі їздять на самокатах та заважають пішоходам. А ось тут, бачите, будь ласка. І в мене ж є відео «Мінуси життя в Києві», подивіться його. Моя прогулянка вже завершилася. Я дуже рада, що ви були зі мною, гуляли. Якщо ви не знаєте, куди піти в Києві, от ви приїхали до Києва, йдіть на ВДНГ. Ви можете прийти в будній день, тут менше людей, затишно, комфортно ходити. Як ви бачите, багато різних павільйонів, багато зон відпочинку, зон локацій. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобання, підписуйтесь на мій канал, переходьте на мої інші відео. А я вам бажаю гарного сонячного дня, чудового настрою, і ми з вами скоро побачимось в моїх нових відео. До зустрічі!